Доброго дня, шановні бджолярі. З вами Аккерманська Пасіка і my name is Сергій. Я Сергій Іванович. Що можна робити на пасіці о шостій годині ранку? Все, що завгодно можна робити. Так от раненько, що можна робити? Помити поїлочки для бджілок, подивитися кришечки, як закриті хорошо чи не закриті, бо дуже був великий вітер і кришки, може, трошки поздвигалися, бо тут камнями заложено, тут на нуклеусах одна кришечка здвинулася на тому біленькому, да. Треба грузик якийсь поставити. От. І теж яблучки ось сипляться. Для кроликів треба собирати треба. Пройтися, подивитися. Раненько. Як бджілки працюють, які працюють гарненько. Ось. Три дні назад був дощик у нас тутечки. От. Ще тут не трошки не досапав. Бачив теж кіно, коли запитує один у одного, два чоловіка. Говорить, ти що робиш, коли хочеш? Той каже, рубаю дрова. Я каже, а ти що робиш, батюшка? А він каже, я в колокола дзвоню. Та й показують руки. Такі здоровенні мозолі натер. А я в шостій ранку пройшовся, подивився, як бджілки працюють, як пилок носять. Та й потихеньку дощик пройшов три дня назад. Три дні, да, як пройшов, уже підсохло, та й травичку можна по бур'янець цей порубати. Вот. Хоча я перед дощиком тут збивав, то думаю, треба освіжити земелечку, щоб і легче далі було е, просапувати, прибирати. Вот. Так що Потихеньку підсапуємо, прибираємося. Е, значить, сонячник закінчився. Сонях закінчився, да. І я ось помітив учора і сьогодні вже зранку бджілки пішли на дерево сафора, називається. Потихеньку вже вони приносять, я так поняв, сафорку. Тільки-тільки починає. А сонячник закінчився десь, наверно, геть закінчився у нашому тут районі дня три-чотири назад. Уже пилки немає цієї такої темно-жовтоватої, такої оранжеватої. От. Пішла пилка вже вся така от, як ото з акації носять, ну, трошки темніше, теж жовтенька така. Це значить, уже тут у нас по посадкам, лісопосадкам <coughs> і в лісу, одному і в другому, е, пішла софорка цвісти. Квітне, гарненько буде квітне. Ну, в прошлому році дала там теж мені гарненьких три бідончика сафорка. В цьому році не знаю. Бо скільки я от за тридцять років, е, сафорка теж перегулює. І акація перегулює. Може два-три годи не давати. Цвіте, все квітне. Ну, трошки дать. А, і так і сафора. Вона теж три роки може не давати, на четвертий дать. Гарненько дать, нектарчику. О. Ну, ладненько. Буду трошки далі бур'янець збивати. От. Тут уже пройшовся. Осталось там, як кажуть, децел, трошечки. От. Так що раненько є що робити. І водички бджілкам піднести, і управитися, і котиків покормити, і собачок. От, у кого є. І поки всходить сонечко, щоб потім не париться, коли сонце. Сапать там, бур'янець збивати. Десь этот саме веточки на этих я вже позрізав три дні назад на винограді, щоб гронки провисали, щоб їх обдувало, щоб вони не боліли. От, пробризгав їх.
От, бо є там трошки мільдіум, є там ще болячки чіпляються до винограда. Оці п'ять років вже боротьба у всіх йде потихеньку з цими проблемами. Чорніє, там лопають, влага повишена була, дощі йшли. Ладненько, не буду вас замучувати болтовньою своєю. До побачення. Ставте лайки, вподобайки. От. Жміть на колокольчик, не забувайте. Вот. А кому не докучаю, не дивіться, не ставте ні балалайки, нічого. Вот. З вами була Аккерманська пасіка, точок другий. Вот. Пишіть коментарі, будемо читати, відповідати. До побачення. З вами був Сергій Іванович. Як тільки зйомки, так і дощик починається. Не можу понять, що за явлення природи. Ай-яй-яй.